Ну що, довго на одному місці ми не сидимо. У нас зараз переїзд, їдемо вже в четвертий будиночок. В такий будиночок, в якому жили на початку нашого відпочинку.
Я продовжую приймати привітання.
А тим часом ми вже майже на місці. Буквально декілька метрів.
Ну, привіт, знайоме місце.
Дежавю.
О, тут зовсім не так, як там було.
По-іншому?
Тут це.
Ніби все схоже.
Ну, скаже просто інше.
Ось тут туалетна кімната. Миємо ручки. Все чисто, приємні аромати.
Ого, форель.
Лісові форелі. І смереки, і рибка. А на цьому дивані хто буде відпочивати?
Сашу?
Цікаве питання.
Тефі, я так розумію, ось ця частина будинку буде твоя. Поставимо твоє кріселко, мисочки, тарілочки.
Наша кімната ось така.
Яка у вас цікава шафа?
Ну, велика кровать.
Ой, ці краєвиди, смереки, гори, гори, полонини.
О, клас.
Роз'єднана тераса.
Туди можна ось так перелізти.
Обережно.
А можна перелізти?
Куда мы лезем?
Все, перелізла.
Ну і, звичайно, у дівчаток своя душова кімната. Дівчата вже відпочивають. Тефі, ти боїшся спускатися, Тефі? В попередньому будиночку трішки впала зі сходів і тепер боїться спуститись. Пішли. Пішли, Тефі.
Пішли, моя маленька, пішли. Пішли, пішли. Ось так. Ось так, моя розумничка. Пішли, пішли, пішли. Молодець. Ну все, тепер не будеш боятись спускатись. В цьому будинку ми вже більше відпочиваємо, чилимо після насиченого відпочинку, насичених днів. І потихеньку готуємося в дорогу додому. Скучили додому, хочете вже?
Так.
Дітям вже стало нудно і їдемо на лазанку в парк.
Так, пройдемо канатну доріжку. Я вже там була, тому ми їдемо туди ще раз, там дуже цікаво. Так.
Дівчата проходять маршрут, а у мене своя забава. Тефі так цікаво, все розглядає. Стільки всього нового.
Так, перший Настюха. Каже, що чуть-чуть підзабула, навіть трішки страшно. Ззаді Даша. Ну і контролює все Саша. Пару кроків.
Перший рубіж пройдений.
Дашка, наздоганяй. Так, Даша впевненіше йде.
Ну тут не високо, так що нічого не буде.
Ну, цей етап схожий на скалолазання. Молодці, дівчата.
Тут не дуже страшно, тому що тут високо, і етапи не такі, що складні.
А може не високо?
Не високо, так. Подивіться туди.
Оу.
Добре, я вже все проходила, пережила, так що все буде норм. Даша, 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 Даша.
Дашка, все норм?
Це було набагато важче. Тут вже важче і вище, але ми пройдемо.
Є! Там уже маршрут складніший. Але наші дівчатка нічого не бояться. Дощик починається.
Ще два рівні.
Один із найскладніших маршрутів продоланий, да, Настюх? Так, далі Даша йде. Настюш, давай далі. Nastya, Nastya. О, як в цирку. Тут дощечки прості, але складність в тому, що вони перев'язані такими спеціальними канатами. Тому потрібно і рівновагу тримати, і ходи знаходити. Ну що, майже фініш.
Фініш.
Yes!
Все.
Як емоції?
Ну, насправді на початку було важко і страшно, а зараз вже десь цих 4, я думаю, 3 оцих от етапа легко мені було. Ми прийшли на місце. Це самий складний маршрут. Я передумала.
Так, у нас наступний маршрут самий важкий. Йдемо з страховкою. Саша буде підстраховувати посередині між Настю та Дашею.
Група підтримки також на місці. Будемо дівчат підбадьорювати.
Саша допомагає. Тут уже складніші етапи йдуть. Але дівчатка молодці. Поки що. Ручки переставила. Отак, да-да-да. Ну тут ніби все просто. Або може мені так здається.
Здається. Я якраз хотіла скейтером стати. Ось скейт вам.
Да, далі маршрут на скейті. Саня, ну як себе почуваєш? Ти допомагаєш Дашці?
На скейті в повітрі, круто. Тут уже етап складний. Всі троє наших скелелазів зібрались на одному пункті. Nastya зависла. Чекає підмоги Саші. Круто, круто, Даць, круто. Так, Дашин шпагат, молодець, молодець. Сашка чуть-чуть допоможе. Є. Ну, тут далі легкотня, да, Nastya? Ні?
Дай секунду, я зараз ролик заберу.
Молодець, молодець. Ще два кроки. Так, там вже Саня перейшов сходинки і зараз Дашуля буде проходити. Важкий насправді етап. Але Nastya його вже подолала, то і Даша теж пройде. У Насті самий останній етап, а далі тільки тарзанка, крутий спуск. Так. Круто? А тепер подивись вперед, що тебе чекає далі. То раді чого слід проходити ці маршрути. Вау!
Саме раді цього, раді цієї тарзанки стоїть проходити такі маршрути.
Ну все, молодець. Ідемо підтримуємо Дашу і Сашу.
Угу.
Опа! Молодець! Ну все.
Да.
На сьогодні задоволення отримали?
Так, а тепер йдемо на ринок. Там ще є, до речі, магазин солодощі. Біленьку смаколику.
Привеземо додому ось такий сувенір. Дуже сподобався цей посуд. Майстри молодці. Nastya знайшла на ринку те, що так довго шукала.
Сонік, я її прицепила на сумочку і тепер я сама модна в Карпатах.
Щаслива?
Так.
От би було б тепліше, скупалися б. А так лише камінчики кидаємо. Ось ця страва дуже смачна. Хто буде в Карпатах, рекомендуємо спробувати.
І банош, і бограч.
Запечена фасоля з м'яском, з часничком. Це дуже смачно.
І банош рекомендую.
Смачного!
Дякую. На добраніч.
Ну все, збираємо речі і відправляємось додому. Хлопці грузять вже автомобіль.
Моя розумна.
Молодчинка. Сподобався відпочинок?
Так, дуже сподобалось. Я відсвяткувала день народження.
Nastya їла кольорові цукерочки, підфарбувала губки.
Так, вибачайте її.
Тобі комфортно їхати в кріслі, так, Теф? Так просторо, стільки місця, а бортики які м'які. Розкажи, розкажи. Так, дуже гарне крісло в тебе. Дуже зручне, комфортне, м'яке. Так, ми вже зрозуміли. Ось так спатки. Який великий протяжний сад. Ось так вирощують яблука.
Карликові породи, невеликі дерева. Всі в плодах.
Кожне дерево прив'язане до такого стовпчика.